Все-таки вона розвивається по спіралі, тому що сімнадцяте століття Харків – це фронтирність, фронтирність, знаєш, такому в, в певному вакуумі, тому що незрозуміло, хто кого від, від кого охороняє, тому що фактично немає цього контуру державності, немає периметру державності, і Харків фактично виступає а, таким місцем, місцем фронтиром поміж Гетьманщиною, там, поміж Московією, поміж Кримом і поміж Кавказом. Натомість сьогодні все це дуже чітко прокреслено. Мені здається, це та відмінність, яка могла з'явитися лише внаслідок того, що у нас усталилася наша державність, що вона здійснилася і реалізувалася. У нас є східний кордон. І ми сьогодні ж фактично те, що війна проходить на східному кордоні і за східний кордон, це означає, що ми боремося не просто за державність, що ця війна ведеться не просто за нашу державність, вона ведеться за соборність. Нам дуже важливо сьогодні зберегти всі території. І навіть е, те, що зараз частина наших територій знаходиться в окупації, ну це ж насправді, е, я думаю, більшість українців сприймається як тимчасовий факт. Значить, якщо хтось говорить про неможливість повернення кордонів дев'яносто першого року, я не думаю, що є багато людей, які говорять про неможливість повернення взагалі, в принципі, перспективі цих кордонів. Я думаю, що так чи інакше всі говорять про те, добре, ми не можемо це зробити сьогодні, але завтра ми це обов'язково повернемо, тому що це наші кордони, ми маємо на них право. І головна відмінність, яка сталася, сталася лише зараз на тридцятому, тридцять першому році нашої незалежності.
Отут Жадан уже казав, повернімось на початок нашої розмови, тепер я, ну, знаєте, вплив відчувається. Повернімось на початок нашої розмови про медіа на Донбасі. дві тисячі шістнадцятого року двоє українських бойових офіцерів доводили мені, що війну розпочали журналісти. І це ми чули від інших людей теж, але мені було дивно від них це почути. Вони на собі, так би мовити, це все відчули, вони воювали, вони били ворога, і, тим не менше, для них війну розпочали журналісти. Наскільки зараз журналістика здатна припинити війну?
Слухай, я не впевнений, що журналістика здатна припинити війну, так само, як абсолютно не впевнений, що культура може припинити війну. Але мені здається, що невключеність журналістики, культури, освіти, науки в цю війну призводить до ослаблення наших сил. Мені здається, що ця війна сьогодні вже стосується, ну, мені здається, це очевидна річ, ця війна сьогодні в Україні стосується всіх. І тих, хто воює, і тих, хто не воює, так чи інакше вона присутня сьогодні в кожній родині, на кожному підприємстві, в кожній інституції, в кожній структурі, в кожній галузі нашого життя. І, відповідно, вилучення із цього спротиву, з цього опору тієї чи іншої складової, ну, очевидно, призводить до нашого ослаблення. А, очевидно, долучення всіх складових призводить до посилення. І, зрозуміло, логічно є потреба нашого посилення.
Мені здається, що ну, насправді журналістика далі виконує дуже важливу роль. Я розумію скепсис і несприйняття частини, знову ж таки, наших громадян, які говорять, ну, журналістика – це пропаганда, це зрозуміло, це про ідеологію, це все неправдиво, і це наше значення продажна журналістика, яка багатьма навіть не береться в лапки. Ну, це просто сприймається як якась норма, але насправді то, насправді, коли спілкуюся з багатьма нашими журналістами, з багатьма колегами, які працюють там, от, в зоні війни, і не обов'язково з військовими, даючи інформацію про те, як живуть при фронтовій території, то розумієш, що ну, насправді це дуже велика робота, дуже важлива робота, і її знецінювати абсолютно не потрібно. Тому що так чи інакше ми далі, це знову ж таки ми повертаємося на початок нашої розмови про те, що е, ми ж визначаємо наші погляди, наші думки і наші переконання великою мірою визначаються тим, що ми слухаємо, з чим ми комунікуємо, що ми сприймаємо, якою інформацією ми користуємося. І попри те, що нам видається, що в нашому світі, де у нас безліч можливостей, і світ інтернету нам дав просто необмежені можливості та е, долучення і фільтрації інформації, насправді ми цими цими можливостями користуємося десь на піввідсотка. І ми далі просто часто залежні, залежні від своїх фобій, від своїх якихось страхів, від своїх упереджень, від своїх звичок, від своєї інертності. І, відповідно, ця щоденна робота тисяч журналістів, вона покликана саме того, щоб нас витягати з цієї нашої упередженості, з нашої суб'єктивності.
Я йду навіть далі до початку нашої розмови, і оскільки Сергій вжив слово «слухай», яку музику слухає Сергій Жадан і яка музика лунає на радіо Харків, Хартія, якщо взагалі?
Лише українська музика. Ми навіть західну зараз не даємо, ну просто тому, що у нас ефірного часу не так багато, у нас знову ж таки антирадіо. Я собі думав, яка би музика лунала у нас, коли якби у нас було повноцінне, повномасштабне еф ем-радіо. Я думаю, що там, мабуть, буде західна музика, західний який рок-н-рол. Але в цілому це, це, це рок-музика. Але ми так доволі, доволі, доволі...
Я, яка, яка? Я останнім часом бачу, як люди, які грали арт-рок або прогресив, переходять на гаражний.
Я тобі скажу так, от ми зараз вели дослівно, дослід перед розмовою з тобою вели ефір, у нас там лунав Океан Ельзи, і у нас там лунав гурт «Назва». Прекрасні молоді українські музиканти, і вони зробили композицію на слова Миколи Холодного. От, власне, те, що останні дві якісь пісні. Все музичне оформлення до Радіо Хартія ми зробили із, із нашим композитором, із гітаристом Жадан Собаки Женею Турчиновим, і ми зробили таке ніби іронічне таке опрацювання, іронічну переробку багатьох рок-хітів. Там у нас і The Clash, там у нас і ей сі ді сі, там у нас, по-моєму, Offspring і так далі.
А Слейд?
Слейда там немає. Але, слухай, ну буде наступний сезон, можливо, ще щось зробимо. Але знаєш, я тобі скажу таку річ, якщо дозволиш, от, що слухають люди на позиціях. Тому що це, це страшенно цікава річ, тому що кожен бачить своє якесь суб'єктивне поле, да, якесь е, свій сектор і намагатися видавати його за щось об'єктивне, за щось таке, що підпадає під, під статистику. І насправді це величезна помилка, тому що, зрозуміло, українська армія, Сили оборони – це доволі точний зліпок нашого суспільства. Я думаю, всі це розуміють, і відповідно там дуже різні люди. І хтось справді слухає класичну музику, хтось слухає гаражний рок, хтось слухає слейд, а хтось слухає Святослава Івановича Вакарчука. І тут, відповідно, випрацювати якісь, випрацювати якісь, е, якісь вектори дуже важко. Ми насправді робимо підбірки такі от музики на своєму радіо і намагаємося їх якось рекомендувати нашим бійцям.
А такий жанр, як концерт за заявками?
У нас попереду. Ти от просто, просто дивишся в корінь. Ми це будемо робити, у нас є така ідея, от щойно у нас з'явиться еф ем-формат, ми це будемо робити, тому що це, це дуже цікаво. Я не знаю, як тобі, мені на радіо найцікавіше і найважливіше – це можливість зворотнього зв'язку, коли ти фактично ведеш діалог. Тому що коли його нема, це, значить, це монологічність, вона, ну, вона мені особисто не дуже цікава. Я розумію, що зараз ми живемо в часи монологічності в цілому, зараз за рахунок того, що ну, всі ми є фактично споживачами і користувачами соціальних мереж, які мали би вибудовувати, вибудовувати діалогічність, насправді вони призвели до певної такої деформації, суспільство страшенно монологічне. Нам дуже важливо зараз виговоритися, викричитися, перекричати когось, не вислухати, забити ворога, ну не ворога, навіть не ворога, навіть не опонента, просто співрозмовника, забити його не так аргументами, як криком своїм. А натомість, ну, все найцікавіше починається тоді, коли з'являється можливість розмови. Тому що там відкриваються якісь неймовірні, неймовірні речі.
Відомо, що тебе найуважніше слухають не коли ти кричиш, а коли ти шепочеш. Бо тоді доводиться докладати додаткових зусиль, щоб тебе почути. Я витягнув краватку, яку я вдягаю на майже всі публічні свої прояви, тому що на ній є тамга. Це знак кримських татар. А видимість – це дуже важливо, нагадувати. І от мені доводилося неодноразово чути від людей з Донеччини, Луганщини, із Приазов'я, що мало уваги в цілому в українському інформаційному полі приділяють їм. А від людей з Криму тим більше таке доводиться чути. І ми сьогодні з тобою про Крим ще жодного слова не сказали. Це зрозуміло, бо ми на Донбас медіафорумі, але ж це нерозривно пов'язане. І як кажуть, що Крим – це Україна, так і Україна – це ж Крим.
Але знаєш, що я тобі скажу? Я не, не заперечую те, що ти говориш, ну це, це очевидно, що Крим – це Україна, Україна – це Крим, і очевидно, що е, Громадяни України, які жили до чотирнадцятого року в Криму, можуть висловлювати претензії, але мені здається, подібні претензії можуть висловлювати будь-хто. Ми всі страшенно недочуті, страшенно недолюблені, страшенно недорозумілі і страшенно, власне, не включені в якісь діалоги. І, відповідно, це брак уваги, брак почутості, брак зрозумілості, мені здається, це теж одна із, із травм нашого суспільства, яка насправді навіть і не пов'язана з цією війною, вона значно, має значно глибше коріння. І це те, що, ну, дуже часто нам заважає. Ми звикли до того, що нас не слухають, відповідно, ми навіть не намагаємося вступати в діалог, ми відразу починаємо кричати. Нам здається, що так нас краще почують, але я абсолютно з тобою згоден, що насправді набагато уважніше слухають того, хто говорить тихо, але переконливо.
Під час програми на радіо, щоб у тебе перед очима був годинник, на якому відмірюється час етеру. У нас такого годинника не було, тому я... О, ну, ага. Слухайте, ну насправді мені вже показали отак, та, тому я про це і завів мову. Слухали нас уважно. Да? Всім дуже дякуємо.
Дуже дякую вам за це.
Хай щастить. Слава Україні!